Не повірити у таку брехню було б складно. Група шахраїв створила фейкову організацію, яка залучала інвесторів. Вкладати гроші пропонували у європейський дизель і навіть підкріпляли свою легенду сторінками у соцмережах та рекламними роликами.
Кримінальна поліція встановила, що зловмисники розміщували оголошення у соціальних мережах щодо інвестування коштів у постачання палива з Європи та подальшим отриманням інвесторами щомісячного доходу. Діяли за принципом так званої фінансової піраміди.
Сума таких інвестицій була чималою і в окремих випадках сягала навіть 1,5 мільйони гривень. Чому люди вірили шахраям, не дивно, адже перші місяці вони таки отримували свій дохід з відсотків вкладів.
Запевняли, що мають контракти з європейськими нафтопереробними концернами, власну нафтобазу, бензовози та логістику. Зустрічі з інвесторами проводили в офісах міста Києва та Львову, де з вкладниками й укладали договори позики. Сума вкладу була від 300 тисяч до 1,5 мільйону гривень. Прибуток від таких інвестицій мав становити щотижневих 4,5% від суми вкладу. Перші декілька місяців потерпілі отримували обіцяний дохід. Однак згодом виплати припинились, а зловмисники переставали виходити на зв'язок.
Таким чином, негідники ошукали 21 людину на 15 мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці знайшли чимало доказів ганебного шахрайства.
Трьом активним учасникам організованої злочинної групи слідчі повідомили про підозру за частиною 5 статті 190 «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна.